Герої ніколи не вмирають, але інколи у них перестає битись серце. Луцьк знову навколішка зустрічає своїх полеглих героїв. Лучанин Роман Данилюк та Олександр Бурик із села Горянівка сьогодні востаннє повернулись додому, щоб вже назавжди з ним попрощатись. Тепер їх домівка на землі – це наші спогади в душі.
Кажуть, на війні смерть не обирає, а вона обрала найкращих, молодих, хоробрих і справедливих, які нам з вами віддали стукіт власного серця і стали поруч з янголами. Сьогодні у Луцьку, у кафедральному соборі Святої Трійці, схиливши голови, прощались одразу з двома героями.
Сьогодні душі тих юнаків, і Романа, і Олександра, десь тут в нашому просторі, бачать нас. Що могли, вони найкраще сказали там на сході, коли своїм життям протиставилися невимовному злу.
Лучанин Роман Данилюк служив на посаді сапера інженерно-саперного відділення. Військовослужбовець загинув чотирнадцятого січня в Луганській області в районі населеного пункту Діброва під час виконання бойового завдання. Молодому захисникові було лише двадцять два роки. Ще недавно він мріяв про міцну сім'ю. А тепер поряд з домовиною стоїть коровай, немов німий свідок того, як багато не встиг юнак на землі перед тим, як відправитись на небо. Він пішов із життя, із серця рідних та знайомих ніколи.
Хотів мати сім'ю, спокійне життя. Він такий досить спокійний, рівноважений, не знаю, ну, дуже шкода, тяжко, чесно говорити, як згадуєш. Шкода, що так сталося, звісно.
Він, наприклад, завжди мені допомагав. Ну, ми, ми дружили з п'ятого, ну, дуже добре дружили з п'ятого класу. Ми постійно з ним грали. Ну, я не знаю, як охарактеризувати. Ну, просто він, він був найкращим однокласником, і зараз це підтвердилося.
Лучанин Олександр Бурик тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження загинув п'ятнадцятого січня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кучерівка, що в Харківській області. Був призваний на службу по мобілізації та служив старшим солдатом у зенітно-ракетному взводі. Рідні та друзі згадують героя як чуйну та чистосердну людину. Захисник ціною свого власного життя виборював для нас не просто волю та свободу. Він виборював для нас світ, в якому більше ніхто не буде змушений прощатись надто рано. Але надто рано попрощатись з Олександром довелось його сім'ї. Він мріяв поцілувати доньку, а вона мріяла віддати йому свій малюнок.
Я йому малюнка принесла.
А ти можеш показати?
Да.
І чудеса його в землі Хамовій, наслав темряву і зробив морок, і не могли суперечити
Кажи.
Це ти татові намалювала, так?
слову його, перемінив воду їх на кров і поморив усю рибу їх.
Да. Оце тато, це мама, це я.
Олександра я пам'ятаю самим кращим татом, який у нас був, і є, і буде в нас, правда, донечка?
Сказав він, і роями з'явились о води, комарі у всій країні їх, послав на них град землі і вогонь.
Він для нас живий і буде завжди жити.
Хороший сусід Сашко був. Разом в футбол грали колись в дитинстві. Разом дітей гляділи. Ну і хороший хлопець був, з великої букви.
На війні злишком вистачає болю. Чого на війні завжди вобмаль, так це часу. Не вистачило його і нашим героям. Вони, не вагаючись, віддали своє життя на землі, щоб жити вічно в нашій пам'яті.
Сьогодні, на жаль, провели в останній путь ще двох наших героїв, ще двох лучан, які віддали своє життя на війні, віддали за те, щоб відносно мирне життя в нашому місті, в інших містах України продовжувалося, за те, щоб не було такої розрухи, таких страхіть, таких руйнувань, які, на превеликий жаль, є в окремих містах і селах на сході, на півдні України. І ми повинні завжди пам'ятати, яка ціна кожного цього відносно мирного дня в нашому місті, в нашій громаді. Хочу висловити щире співчуття рідним, близьким, сім'ям наших загиблих героїв. І, е, на превеликий жаль, такі, такі прощання, як сьогодні, це кожного разу нагадування про те, що кожен з нас має робити максимум того, що від нас залежить, для того, щоб наблизити цю перемогу. Тому вічна пам'ять, честь і шана нашим героям.
Поховали військовослужбовців у секторі військових поховань на кладовищі в селі Гаража. Ми розділяємо тугу та смуток разом з близькими полеглих героїв, бо це не їх біль, це наш спільний біль. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.